Коротше, мій пультик з крана перекочував на пультик катка. Ось оцей каток у мене купили його 2 роки назад. Ну і зараз забрали той жовтий інший. І я їм, верні, вони побачили у мене на крані таку штуку і захотіли собі. Давайте подивимося, як воно тут працює. І так, каток завівся. Кнопочка 7 у нас додає оберти. Кнопочка 3, 4, рух назад. Кнопочка 5, вібрація. Виключаємо вібрацію. Виключаємо ход. 1, 2, рух вперед. Зупиняємо. Вимикаємо оберти. Глушимо машину. Так що такі пультики підходять і до катків.
Коротке резюме про те, на що ми встановили цей пульт на цей каток. Справа в тому, що люди займаються комунікаціями і часто ущільнюють ґрунт у глибоких котлованах. І в цій ситуації є загроза засипання, обвалювання стінок котлована і засипання там людей. Тому вони шукали варіант, щоб керувати даним катком дистанційно. В своїй природі цей каток і має дистанційний привід, але ж в нього пульт цього керування загублений, а оригінальний пульт, відповідно, коштує дуже дорого, що дозволити собі дані ребята на сьогоднішній день не можуть. Тому вони вирішили як варіант розглянути мою оцю кнопочку, яку китайці придумали виключати лампочки в квартирі, приспособити, інтегрувати, скажімо так, в даний апарат. Ми це зробили, воно працює. Єдине, що мною була дана рекомендація не використовувати цей дистанційний пульт керування при якихось там маневруваннях на площадках, тому що лишня кнопочка і цей каток може на когось наїхати, що призведе до непередбачуваних наслідків. Якщо ви будете користуватись моєю технологією, то візьміть, будь ласка, на себе відповідальність за ті наслідки, які може спричинити даний дистанційний пульт. Ну і наостанок, якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато. Нагадаю, що дане відео знято виключно в розважальних цілях. Всім добра!